Чи <clears throat> вдасться зараз допомогою цієї допомоги західної укомплектувати бригади, та не лише дати атакамси і еф шістнадцять прилетять, ну а, а банально бронетехніку, засоби ураження протитанкові і так далі.
У нас, е, в нас ключова проблема зараз з комплектуванням бригад – це комплектування саме людьми. В нас, в нас гостро не вистачало двох речей – артилерійських боєприпасів і особового складу, тобто бійців. От, і причому і по тому, і по тому було співвідношення один до десяти на користь орків. От, е, співвідношення по снарядах тепер зміниться радикально. От все, снаряди вже, вже в дорозі, снаряди вже летять. А от по людях співвідношення досі лишається один до семи в кращому разі, це на хороших ділянках фронту, один до десяти на найгірших. От, і, тобто, от, от щоб ми з вами зараз могли в етері поговорити, це означає, що кожний наш захисник чи захисниця зараз стримує ціле відділення орків. От. І е, ніяка американська зброя цього питання не вирішує. От е, зброя потрібна людям, а зброя не воює замість людей. Е, а от, а от людям вона дуже допомагає воювати. От тому е, насправді в нас і так не було великих проблем із стрілецьким озброєнням. В нас не такі вже страшні проблеми з бронетехнікою. По арті, да, по артилерії в нас були жахливі проблеми, і то, я ж кажу, саме з Б К, сам, сам, саме із снарядами. От, а більшість частина того, що потрібно звичайному піхотинцю, воно в нас і так. Ну, не те, щоб в надлишку, надлишка нема. Але все ж таки це не гострий дефіцит навіть до цього пакету допомоги. Тому тут е, не будемо змішувати ці дві абсолютно різні проблеми. Нам реально є чим воювати. В нас тепер... Але, бачите, в нас вийшла така дуже дурнувата динаміка цієї війни. На початку війни було кому воювати, не було чим. Якийсь дуже короткий момент, ну, більш-менш було співставно, десь якось воно співпадало. А далі ми вийшли в ситуацію, коли е, півроку завдяки Трампу не було нікому воювати, нічим воювати. А тепер ми виходимо в ситуацію, коли нарешті нормально є чим, але вже зовсім нема кому. І от саме цю проблему нам тепер в першу чергу треба вирішувати.